Ну, эвакуацию пока идет.
На службовому авто разом з водієм виїхав до місця прильоту.
В квартире подметала.
Вітаю, Анастасія. Сьогодні росіяни атакували місто Суми ударними безпілотниками. Вранці дрон влучив в житлову п'ятиповерхівку в середмісті, але не здетонував, тому виникло загоряння на балконі, на балконі, яке швидко загасили. Ніхто не постраждав, а рятувальники одразу почали евакуювати мешканців з будинку, бо була ймовірність повторних ударів. Згодом ще один безпілотник атакував будівлю влади на площі Незалежності вчергове. Поранень зазнали шістдесятирічна жінка, тринадцятирічний хлопець і в його шестирічного братика гостра реакція на стрес. Пізніше за медичною допомогою звернувся ще й тридцятирічний чоловік. Напередодні на Сумщині від ворожих обстрілів постраждало одинадцятеро людей. Жінка загинула. Вона разом з друзями відпочивала в наметовому таборі в Путивльському районі. Туди поцілив дрон. Поранило сімох людей, зокрема і восьмирічного хлопчика. В Степанівській громаді Б П Л А влучив вантажівку, постраждало троє людей. На Краснопільщині також в автомобілі травмований чоловік, якому п'ятдесят сім. Загалом ворог обстрілював нашу область, на, в нашій області близько шістдесяти населених пунктів. На Чернігівщині росіяни також масовано вдарили безпілотниками. Сьогодні пошкодили гімназію в Михайло-Коцюбинській громаді. В місті Семенівка у власному будинку загинула шістдесятисемирічна жінка. Її чоловік поранений, його дістали з-під завалів. Вчора в цьому ж місті загинула жінка, якій сімдесят. Поранені мешканець Новгород-Сіверського району та жінка з Городні. Всі поранені у важкому стані, вони знаходяться в лікарнях. Анастасія.
Дуже дякую, колего. Це була Юлія Зайцева про наслідки ворожих атак у північно-східних областях. У Кривому Розі на Дніпропетровщині чотири людини поранені внаслідок ракетної атаки. Один чоловік у тяжкому стані. Вибухи в місті гриміли всю ніч. За даними голови Ради оборони Кривого Рогу Олександра Вілкула, окупанти атакували одинадцятьма шахедами, чотирма балістичними та двома крилатими ракетами. Постраждали тридцять три багатоквартирні будинки, гуртожиток, сімнадцять будинків приватного сектору, підприємство, навчальні заклади, дитячий садок, об'єкти бізнесу. Одна з пожеж Та погашена в іншому районі, локалізована. Через влучання вигорів склад із продуктовими наборами для криворіжців та переселенців. Знищено понад шістдесят тисяч таких продовольчих наборів.
Можу сказати, що на першу і другу хвилю видачі у нас вже розвезені продукти на локації, але на третю, найбільш масову, там де більш ніж шістдесят тисяч, он повністю все знищено, ви бачите, що е, залишилось від е, продуктів. Мабуть, на їх хвиру, е, хвору думку, це якась воєнна база, да? Лише продуктові набори, більше нічого.